Колонія номер сорок вісім. Тут сидять півтисячі в'язнів-старожилів, які мають за плечима по дев'ять, а то й по п'ятнадцять термінів. Зона суворого режиму за якісь пару кілометрів від центру Львова. Саме з нею в серпні дві тисячі шістнадцятого втік рецидивіст-убивця. А тепер новий стрес для керівництва. Міністерська перевірка без попередження.
Про перевірку я нічого не знав. Знав, коли ви приїхали на територію установи. Ну, хвилюватися вже було пізно, показали те, що є.
Основна умова рейду – зачинених дверей бути не може. Журналісти надзвичайних новин зазирнуть у найпотаємніші куточки тюрми. Перша зупинка – зона реабілітації, саме та, з якої втік злочинець. Далі медична частина. Її основні мешканці – ВІЛ-інфіковані. Вони тут лежать місяцями.
Нормальне ставлення, більш-менш. Супер. Нормально. На свободі, звісно, краще.
У харчоблоці самі в'язні впроваджують енергоефективність. Усю їжу тут готують суто на дровах. Іван у колонії за куховара. Він один із небагатьох в'язнів, яким поняття не заважають працювати, і навіть отримує за це зарплату.
Якщо не секрет, яка сума?
Ну, давайте удержимося від цього.
А це Василь, він місцева знаменитість, шеф-кухар усієї колонії. Ніж у його руках виглядає особливо ефектно. Сім років тому він зрешетив лезом свою подругу. Тепер же чаклує ним на кухні. Про свою роботу Василь готовий говорити годинами.
У каждого повара есть свои секреты. Ну, у меня всегда есть. И много. Говорят, вкусно, классно.
Та не всі тюремні гурмани в захваті від страв Василя. Кожному в меню не вистачає родзинки.
Картошки, гороху.
Хотілося б, звісно, ковбаси.
Не до ковбаси тому, хто потрапив до камери одиночки. Сюди відправляють порушників режиму.
Це найстрашніше місце у тюрмі, як її називають в'язні, так названа яма. Офіційно вона називається дисциплінарний ізолятор. Не кожному засудженому доводиться тут побувати, а ми зараз зазирнемо, чи насправді ця яма є такою страшною, як її малюють.
Кримець Сергій сидить у львівській одиночці вже кілька днів, бо постійно покидає свій блок. На ямі у нього є стіл, книги, санвузол і маленьке віконечко. А раніше ізолятор був дуже моторошним.
Ну, отличаются, во-первых, двойные полы уже, и отопление есть уже. Свет уже лучше сделали. Бо света вообще не было. А читать невозможно было, бо свет был плохой. А сейчас уже нормально.
Тут взагалі більше приводів скаржитися не у в'язнів, а в працівників. Відколи робота для зеків стала необов'язковою, вони масово відмовляються працювати. Міністерський інспектор навіть губиться в арифметиці.
Якщо утримується більше п'ятисот осіб в цілому установі, то з них працює е, лише тридцять чоловік. Тобто це близько вісімнадцять відсотків.
Кожен працюючий в'язень отримує мінімальну зарплатню, таку саму, яку молодший офіцер склад наглядачів. Останніх це неабияк ображає. Кажуть, права зеків нині захищені набагато краще, ніж тюремних працівників.
Коли стається, наприклад, якась ситуація з працівником, ну то нічого там не роздувають. А тут десь трохи засуджений, я не знаю, як. Ну, щось йому там, там чи не додав хтось, чи ще щось, чи вдарився, чи десь, може, порізався, як вони люблять то робити, то вже роздувають там катування, ще щось.
Та керівництво незворушне. Після закінчення перевірки висновки міністерських гостей невтішні.
В середньому на три з плюсом, мабуть, а, не краще. Е, Да, дуже-дуже багато питань, це і по виробництву. В цілому умови е, задовільні. Да, є над чим працювати. Да, будівлі потребують значних капіталовкладень і ремонтів.